Добрий день! Сьогодні хочу поговорити про ось таку ось пневматичну гвинтівку. Це у нас Snowpeak G U тисяча двісті S. Придбав її досить недавно, але вже випробував і зараз розповім вам про неї. Бо шукав я в інтернеті обзори, на YouTube нічого практично немає. Це у нас гвинтівка в калібрі чотири з половиною міліметри. Тут у нас швидкість в футах. Якщо перевести метри на секунду, це триста двадцять метрів на секунду початкова швидкість. Рекомендує виробник пульки від нуль п'ятдесят сім до нуль сім грама. Ну, далі ми подивимося, я вам покажу. Вага у нього три з половиною кілограма, довжина ствола чотириста вісімдесят міліметрів, ну і стоїть газова пружина. Так, ну поставляється вона в такій от коробці паперовій. Іде у нас інструкція. Інструкція, одразу скажу, не до неї, а до переломки звичайної. А це у нас, як ми далі побачимо, це не переломка, це гвинтівка з підствольним рычагом. Ну, звичайно, придбав я вже такий ось чохол, бо перевожу її в рюкзаку, і вона дуже довга, тисяча сто сімдесят міліметрів, і постійно десь може зачепитися. Ну, ось так вона виглядає. Як я й казав, вона з підствольним рычагом. Ось ось він. Ось ви заряджаєте ось так, не переломуєте ствол, тому завжди ствол і пусковий механізм, все це одне ціле. Покажу далі, як вона пуляє. Пульки у нас заряджаються сюди, теж покажу. Так, ну, звичайно, придбавши, рекомендую всім на всіх моїх гвинтівках. Наприклад, ось такий чохольчик. Тут у нас щока, і тут у нас маленький карманчик. Тут у мене пульки, викрутка, ключик. Ну, таке, дрібниці різні. Так, що у нас тут ще? Тут у нас є ластівчин хвіст одинадцять міліметрів по стопорам. Приціл у мене є від іншої гвинтівки, покажу, як він сюди стає. Ну, що можу сказати? У руці лежить нормально. Тут у нас оптоволоконні і мушка, і цілик. Тобто доволі гарно воно гарно в неї цілитись. Ну, камера це не покаже. Так, ну, маємо отакий приціл. Це в мене зараз стоїть на тайпані, я собі придбав тайпан ще, ну, з попередньою накачкою. Якось відео зніму пізніше. А це в мене так для душі.
Приціл Discovery, V T R три на дев'ять, діаметр сорок. Тут у нас такий цікавий механізм. Оп. Змінювання кратності. Довольно тугий. Одразу маленький лайфхак. Було багато прицілів, але от коли тут у нас є прорізь для підлаштовування, ну, горизонталі і вертикалі, мене це просто бісить. Постійно треба таскати з собою викруткою, вона ці шліци збиває, тому всі мої наступні приціли тільки такі, без всяких викруток крутимо. Паралаксу налаштування немає, на жаль, ну таке. Ну, придбані ще були, звичайно, кришки захисні. Ось так, на любителя. Ну і зараз поставимо її на гвинтівку, я вам покажу, як воно стає. Тут, як я і казав, ластівчин хвіст одинадцять міліметрів. Тут у нас є, тут у нас є отвір для упора. Ось він упор. Щоб приціл не їздив, коли буде віддача. Ну, зараз отак він кріпиться, зараз я його зажму і покажу, як воно все виглядає. Так, ну все, тут все зажимаємо. Не люблю ластівчин хвіст на таких гвинтівках. Ну так тут виглядає, як на соплях. Але тримає нічого. Тут я ще не зажимав, щоб можна було перевернути. Так, ну ось ми його встановили. Так це виглядає. Е, одразу скажу один мінус. Ну як мінус, це у багатьох гвинтівок таке. Наклона тут немає. Тому, якщо відстрілювати, ну я відстрілював там двадцять п'ять п'ятдесят метрів, треба підкладати щось от сюди, щоб приціл був під наклоном. В моєму тайпані там двадцять МОА одразу нахил є, тому то там питань таких немає. Тут такого, ну і взагалі в доволі дешевих гвинтівках цього немає. Тому тут підкладаємо і пробуємо, коли відстрілюємо, наскільки це треба. Ну а далі вже граємось регулюванням і тут. Виставляємо на середнє регулювання, підкладаємо і пішли пристрілювати. Так, ну тепер про пульки розкажу, а потім будемо стріляти. Взагалі я її брав, щоб відстрілювати шпаків в саду, бо з'їдають ці вишні і черешні. Тому вибрав експансивні пулі з такими ось прорізями. Вага нуль шістдесят сім. Ну, скажімо так, пристрілював я їх пристрілював, але не дуже мені сподобалось.
Потім думаю, ну візьму важкіше. Взяв один нуль п'ятдесят п'ять. Так, все це, всі ці пульки G S B. Е, важкіше, длинніше. Ну, скажімо так, теж мені не дуже сподобалось. Тому треті пульки. Ну, по цим пулькам взагалі в інтернеті завжди пишуть, що вони дають дуже гарну кучність. нуль шістдесят сім, Heavy Diabolo, Exact. Вони дали саме найкращу кучність. Скажімо так, на тут, де я зараз буду показувати, тут на відстань тридцять п'ять метрів, ну тридцять п'ять сорок там я переміщаюсь. В п'ять сантиметрів я вкладаюсь. Що цими, що цими, десять сантиметрів це мінімум кучність. Ну а взагалі тут це я на дачі знімаю, тут вітер постійно, ну, скажімо так, тяжко відстріляти так, щоб не було вітру. Але в однакових умовах однозначно ці кульки набагато точніші. Так, ну що я хочу сказати? Ну, станка для пристрілки в мене, звичайно, немає. Не бачу в цьому сенсу, я не такий вже великий спортсмен, більше охотник, скажімо так. Вон там от у нас ось вона мішень, тут тридцять шість метрів. Це звичайні два штатива фото, я просто займаюся ще, ну, колись займався фото. Тому вони чудово для цього підходять. Тобто жорстк-, жорсткість є і ми пристрілюємо. Взагалі, коли я на природу десь іду, ну, як я казав, вистрілювати шпаків і ворон, які їдять черешні і вишні, то я використовую цей перший штатив, другий, звичайно, з собою не вожу. І з рук, або з рук стріляю, тому якось так. Так, ну тепер що ми маємо по зарядці? Ось у нас рычаг. Готово. От тут ми сюди ми заряджаємо пульку і закриваємо. Тут у нас є, мені дуже подобається, автоматичний запобіжник, тобто вистрілити ми не зможемо. Когось це, комусь це не подобається, що кожен раз треба знімати, але мені дуже подобається. Точно собі чи комусь в глаз ти не вистрілиш. Ну, якось так.
Так, ну і ще пару слів. Гвинтівку ми заберемо. Тут у нас на штатив вот така штука. З Аліекспреса, вона прорезиненная. Тут, це, скажімо, це теж з Аліекспреса, це фактично тримач для телефону, але тільки розвернутий. Ось тут регулюється, тобто мені це не потрібно, тобто тут ми ставимо приклад, тут ми вставляємо гвинтівку. Дешево, сердито, ну якось так. Так, ну думаю, що будуть питання, чи оця довга кулька, одна грамовка залазить сюди. І питання дуже правильне. Бо насправді, якщо ви його просто вставите, кулька торчить. І ви не закриєте. Тому що ключик від приціла і легесенько її вставляємо туди. Все, далі закривається спокійно і стріляємо. Нюанс, але він є. Так, ще один маленький лайфхак. Під різні кульки, під різні кульки у нас, звичайно, свої налаштування. Ну, звичайно, під кожну свою із цих трьох кульок у мене своє є налаштування, яке я просто записав в телефон. І коли мені треба, заглянув в телефон, виставив свої цифри, і я знаю, що саме цією кулькою пристріляно саме на такі налаштування. Ну і два слова під кінець. Пораджу ли я її? Так. У нас коштує до п'яти тисяч гривень, до чотирьох я купив ще її дешевше рік назад. З прицілом, ну, таке собі задоволення, не дуже в неї кучність, там на сорока метрах тих самих, тобто п'ять-десять сантиметрів це забагато. А ось на десять-п'ятнадцять метрів без приціла вона себе чудово показує, навіть грамовими кулями. Оце її стихія. Ну тому ось так, кому подобається, ставте лайк. Будуть питання, пишіть в коментарях.